Ми знаходимося у дворі Одеського апеляційного суду. Непогано живуть судді. Непогані тут автівочки припарковані. Нормально. Тому, мабуть, українське правосуддя найчесніше. Особливо в Одеському апеляційному суді. О, круто. Просто автопарк Януковича якийсь. А може навіть автопарк Януковича і відпочиває в порівнянні з цими машинами.
Что это за несанкционированная съемка на стоянке?
Вибачте, я журналіст.
А вам кто-то давал разрешение снимать здесь машину?
Вибачте, я журналіст.
Сейчас охрану позвать?
Та будь ласка.